Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні.
Сказав Господь юдеям, які прийшли до Нього: «Я є хліб життя, хто до мене приходить, той не відчуватиме голоду, і хто у мене вірує, ніколи не матиме спраги. Але ж я вам сказав, що ви, хоч і бачили мене, та все ж не віруєте. Все, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто до мене приходить, я не прожену геть. Бо я з неба зійшов не для того, щоб свою волю творити, але волю Отця, який мене послав. А воля Отця, який мене послав, є та, щоб з усього, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити в останній день».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Відстоював і захищав він нас всіх, не тільки ідучи на війну, він розумів, що йде захищати свою родину. Не тільки це ісповідував, а як справжній воїн, як справжній чоловік, він ішов захищати батьківщину. Слово «батьківщина» – це не вислів. Слово «батьківщина» – це земля батьків, це твоя земля, це земля твоєї родини, це земля твоєї нації. І називаємо її земля батьків. То чи може вона бути віддана просто так, те, що передали тобі батьки? Чи можна бути байдужим до долі землі твоїх батьків? Не можемо ми бути байдужими. Тому і захищаємо те, що досталося нам у спадок. Наша Україна, наша земля, наші родини, наші рідні, наші близькі, які сподіваються на цих воїнів, що вони дійсно своїм ратним подвигом, а якщо потрібно, і своїм життям, будуть стійко тримати мир над нашими головами, будуть стійко тримати кордони Оцю нашу батьківську землю. Тому загибель кожного захисника – це та невеличка частка, яку ми відриваємо від себе, яку ми приносимо в жертву заради збереження землі наших батьків. Ми просто хочемо мирно жити і працювати на своїй землі. І не хочемо, щоб і до нас ішли. Тому ось ця велика любов до своєї землі спонукає нас виряджати в дорогу ратну кращих своїх синів. Стається так, що багато тих, хто не залишив нащадків, віддав своє життя. І ми вшановуємо таких, несучи коровай перед труною. Це означає, найбільше віддав, нічого не мав свого, ніщо не залишає після себе, лише славу.
Сьогодні в нашому місті знову день жалоби. Сьогодні з вами ми проводжаємо в останню путь Сергія Шкредя, який після двохмісячного лікування, на жаль, на жаль, помер. Я хочу щиро від душі, від себе особисто, від міської ради, від лучан, які присутні тут, які не присутні, висловити вам щире співчуття, щиру вдячність за те, що ви народили і виховали сина, Героя України.